Всім привіт! Перш ніж перейти до теми відео, хочу сказати декілька слів про біткоін. В середині квітня я намалював свій сценарій, по якому може рухатися біткоін. В принципі, він схоже до мого сценарію і рухається. Зараз я очікую ріст вище ніж 80 тисяч доларів. Можливо, це трапиться протягом декілька днів або тижнів. А далі вихід за 92 тисячі доларів. Але, можливо, я помиляюся і ми будемо торгуватися більше часу в діапазоні 60-80 тисяч доларів. Тим не менш, я більш схиляюсь до того, що він все-таки вийде за 80 тисяч доларів, а потім за 94. Отже, тепер давайте перейдемо до першого проекту. Я про нього вже розказував. Це Paid Network, це лаунчпад платформа, на якій ви можете інвестувати в різні проекти, які хочуть зібрати кошти під час айдіо. Відразу хочу сказати, що цю платформу підтримували Binance, ось тут так і написано. Коли їх взламали, Binance виділила начебто 200 мільйонів доларів на те, щоб все відновити. Отже, на цій лаунчпад платформі було дуже багато айдіо різних, деякі давали 10, 20, 50 іксів, а деякі навіть 200, 300 і 500. Але це було раніше. На даний момент в них не було ще успішних айдіо, які принесли б такий самий прибуток. І я не думаю, що якісь проекти взагалі на цій платформі ще принесуть прибуток, тому що у них змінилася політика збору коштів і повністю їхня система. Раніше вони збирали по 100, 200, 300 тисяч доларів, зараз вони збирають 3 мільйона, 2 мільйона або навіть 9 мільйонів доларів. Тому я вважаю, що більше таких іксів саме на цій платформі ми не побачимо. Але взагалі, чому я вирішив про неї розказати? Тому що тут заробити, в принципі, можна трошечки на іншому. Не інвестувати в айдіо, а стейкати їхній токен. Ось в мене є така табличка, я її знайшов на Medium. Тут велика система, але якщо коротко, дуже простими словами, ви стейкаєте paid токен і оплачуєте відразу 2% від кількості ваших paid. Далі, коли ви хочете анстейкати, тобто розблокувати свої токени, ви знову платите 2% комісії. Що ви натомість можете отримати? По-перше, коли вони збирають гроші на своїй платформі, ось тут, наприклад, 3 мільйона, 2 мільйона і 9 мільйонів. Давайте візьмемо все підсумуємо. Тут ще 1,5 мільйона, 700 тисяч, нехай буде 15 мільйонів доларів. Отже, 10%, а це 1,5 мільйона доларів, іде як комісія. Тепер цих 1,5 мільйона доларів, 50%, це 750 тисяч доларів, йде на спалювання токена Paid. Це доволі таки багато. Крім цього, 20% йде на додавання ліквідності, це в принципі теж добре. 5% це йде на маркетинг і 25% це для чого і потрібно, мені здається, купувати і стейкати цей токен. Оці кошти йдуть в ком'юніті фонд.
Що це за ком'юніті фонд? Ці гроші будуть інвестовані в різні проекти. Топ-50 стейкерів цього токену Paid будуть пропонувати проекти, куди можна інвестувати. Всі інші стейкери будуть голосувати в той чи інший проект, вони можуть інвестувати ці кошти, а саме 375 тисяч доларів. Тобто оцих 375 тисяч доларів комісійні із кожного айдіо, що були у них на платформі, йдуть як інвестиція в якісь інші проекти. Після того, як вони інвестували 375 тисяч доларів в якісь нові проекти, вони поступово будуть фіксувати прибуток. Я не знаю точно, як це буде відбуватися, але 50% від цього прибутку буде йти до стейкерів. Тобто, скільки точно це буде прибутку, я не знаю, але тим не менш ця ідея цікава. Цю платформу підтримувала Binance під час взлому, і також цю платформу підтримує дуже багато англомовних блогерів. Тому я вважаю, є дві причини, по якій потрібно купувати і стейкати цей токен Paid. Перша — це сам токен може вирости в ціні. Ось я намалював графік, так як він тут не повний, тут тільки короткий, я не знаю чому. А ось як виглядала картина насправді. З 5 доларів він впав приблизно до 1,5 цента. Це падіння більше ніж на 99%. Потім він виріс із самого дна в 30 разів. Зараз знову він пішов на корекцію. На даний момент ціна приблизно 15 центів. Я його купував за 1,5 цента і продавав по 20. На цьому я один раз заробив. Я продав всі активи цього проекту, які в мене були. Тепер я хочу купити назад, і я буду це робити в діапазоні 8-3 цента. Я вважаю, що він сюди, цей токен, може прийти. Отже, по-перше, купуючи цей токен, я розраховую на те, що він може вирости в ціні приблизно до долара або півтора, так як є постійне спалювання, так як дуже багато людей будуть стейкати свій токен і не буде в них бажання розстейкувати, тобто розблоковувати, так як вони будуть платити постійну комісію в розмірі 2%. І крім цього, я розраховую на отримування цих бонусів, а саме нагород, які будуть отримані внаслідок інвестування в різні проекти. Ще раз, вони інвестують оці комісійні в різні проекти, потім отримують з цього прибуток і починають розповсюджувати між своїми стейкерами. Також я розумію, що це інвестиція не на один місяць і не на два, і не на півроку. Це приблизно може бути рік, півтора, і тільки тоді можна буде побачити якийсь результат, такий як якісь нагороди і так само ціна. Не думаю, що вона буде стояти на місці, коли будуть якісь нагороди такі, які будуть навіть можливо перекривати інвестиції. Скажімо, ви проінвестуєте ось тут 100 доларів по ціні 7 центів, а при ціні 9 центів Ви вже можете забрати свої вкладені кошти, тому що отримали достатньо нагород за те, що ви стейкаєте токени. При такому розкладі, я думаю, що ціна буде рости, так як люди будуть бачити великий потенціал. Ну, в принципі, це все. Тепер давайте перейдемо до другого проекту. В них, в принципі, засновник один той самий. Цей проект називається Commonwealth, тільки це не зовсім лаунчпад платформа, це трошечки інше. Тут у них є фонд, це був безкоштовний фонд, а це їхній перший альфа-фонд. Що це таке? Ця платформа зібрала 1 мільйон доларів, і тепер їхня команда буде шукати якісь цікаві проекти на ранній стадії з таких категорій, як штучний інтелект, біткоін екосистема, RWA, DePIN, а також геймінг. Після того, як вони зроблять якийсь research, виберуть якісь проекти, вони ось тут на цій сторінці зроблять голосування, в який проект вони будуть інвестувати ці кошти. Після того, як вони проінвестують ці кошти, 1 мільйон доларів, наскільки я зрозумів, щомісяця вони будуть робити якийсь аналіз і будуть думати, можливо, робити якесь голосування щодо фіксації. Потім весь прибуток буде розподілятися між тими, хто інвестував в цей фонд. Наприклад, якщо на цій платформі вам самому потрібно робити аналіз і вирішувати, інвестувати в той чи інший проект. А на цій платформі вони самі вже шукають найкращі проекти, куди можна інвестувати. І якщо зайти на їхню головну сторінку, то тут можна побачити, куди вони вже інвестували. Точніше, не вони, а їхня команда раніше інвестувала в такі платформи і проекти, як Polygon, Polkadot, CoinList, Sandbox, Chainlink, Near, можливо, ви знаєте, Ripple, Animoca Brand та інші. Дуже багато проєктів, які є відомими і які дали дуже великий прибуток для тих, хто сюди інвестував. От якраз їхня команда інвестувала сюди. І тепер вони хочуть зробити так, щоб і простим людям, простим інвесторам, такі як ми, відкрити доступ до інвестування в такі великі проекти. Наприклад, я не інвестував на початковому етапі в Polkadot або в Ripple, в мене не було можливості і я, в принципі, не знав. Ось вони якраз то таки і цим займаються, щоб вишукувати такі проекти, куди проста людина, як я, не може інвестувати, а на їхній платформі це буде можливо. Крім цього, в них дуже багато партнерів. Ось тут все медіапартнери. Я знаю Altcoin Daily, там декілька мільйонів глядачів, також Crypto Banter або Ash Crypto, Sheldon the Sniper. Це все найвідоміші англомовні блогери. Крім цього, їхні strategic партнери, я думаю, це інвестори, такі як Animoca Brand, Paid Ignition, Master Ventures, HashKey Capital та A195 Capital. Всі решта я не знаю. Крім цього, в них є партнери інфраструктури, але це, в принципі, вже не так важливо. В них доволі таки велика команда, тут є тільки самі головні, крім цього є розробники і всякі адміни. Вони тут не зображені, я не розумію чому. Також, наскільки я зрозумів, що деякі члени команди працювали раніше над блокчейном Cardano в Google, Intel, IBM, Facebook і Blizzard. Так, тепер давайте перейдемо на їхню white paper. До речі, що я ще не сказав, це те, що коли ви інвестуєте в їхній фонд, ви отримуєте NFT. Це буде як підтвердження того, що ви інвестували в цей фонд. Потім цю NFT ви зможете продати на ринку. І саме ця NFT це не така, як звичайна там картинка, а вона реально буде коштувати грошей. У вас буде два варіанти: або обміняти на їхній платформі на якісь токени, куди інвестувала їхня команда, або продати десь на маркетплейсі за долари. Ця NFT називається Slice, нібито як слайс піци. І ви зможете, до речі, продати не повністю всю свою частину, повністю весь слайс, а навіть частинку. Також тут написано, що буде податок в розмірі 40% від профіта ваших інвестицій. Тобто ви закинули 100 доларів, у вас є 100 доларів ще профіту, тобто вже 200 виходить, і 40% це 40 доларів саме від прибутку. Потрібно буде заплатити як комісія. Але щоб зменшити цей податок, ви можете застейкати їхні токени, заблокувати на якийсь певний період часу. Наприклад, якщо ви інвестували в їхній фонд 1000 доларів, ви маєте застейкати їхнього токену WLTH на суму 500 доларів на термін 1 рік. Після цього ваш податок зменшиться з 40% до 10%. Якщо ви інвестували в їхній фонд 100 тисяч доларів, вам потрібно 50 тисяч доларів в токенах WLTH застейкати на один рік, і тільки тоді у вас буде дискаунт на цей податок. Отже, якщо ви стейкаєте на один рік, вам потрібно мати токенів WLTH вдвічі менше вартістю, ніж ваша інвестиція в сам фонд. Але якщо ви стейкаєте на, скажімо, 4 роки, вам потрібно 1 до 4. Скажімо, ви інвестували в фонд 100 доларів, вам потрібно застейкати всього лиш 25 доларів в токенах WLTH. Далі, якщо ви захочете розблокувати свої токени раніше, вам буде потрібно заплатити пенальті, тобто комісію. З першого дня комісія буде 80%. Потім кожного дня вона буде зменшуватись, і на середині цього терміну, тобто через півроку, якщо ви застейкали на рік, у вас буде комісія за анстейкінг, тобто розблокування 40%.
Потім, чим ближче до кінцевої дати блокування, тим менше відсотків ви заплатите за швидке розблокування. Далі. Всього є токенів 1 мільярд. Як розподіляються ці токени? Ті, хто купили NFT на початковій стадії, вони будуть отримувати свої токени протягом 2 років. Це, в принципі, окей. Далі йде Strategic Round перший, 6 місяців блокування. В принципі, це також не проблема. Strategic Partner Round другий, 18 місяців лінійного розблокування. Це також не проблема. Але я думаю, що проблема є в тому, що має бути airdrop. Один місяць блокування і потім 100% розблокування. А це, на секундочку, 35 мільйонів токенів. На даний момент це ціна приблизно 3,5 мільйона доларів. Тому я вважаю, що купувати цей токен потрібно не раніше, ніж через місяць, тому що буде це розблокування. Я думаю, ці люди будуть продавати, так як вони отримують доволі таки непогано. Тому саме в цей момент я вважаю, що потрібно буде купувати. Це не рекомендація, це я просто кажу, що я буду робити. Також є ще Public Sale, 10% вони зараз отримали, один місяць блокування і потім 6 місяців лінійне розблокування. У них ціна, якщо я не помиляюся, 6 центів. Ось якраз в тому діапазоні я буду дивитися щодо купівлі цього активу. На даний момент ціна 12 центів. Повністю розведена капіталізація – це 120 мільйонів доларів. Я вважаю, що це трошечки забагато, як на даний момент, тому що по факту в них нічого зараз немає, крім того першого фонду, під час якого вони зібрали гроші. Тим не менш, для нових інвесторів, в принципі, немає що робити, так як немає наступного фонду. Як тільки з'явиться ось той другий, третій, четвертий фонд, ось тоді буде сенс купувати взагалі цей токен. Поки що взагалі немає сенсу. Отже, що там ще? Тут можна побачити на цій картинці, як будуть токени розблоковуватись. Повністю вони розблокуються через приблизно 2,5 роки, трошки більше. Також в них потім з'явиться програма заохочення, де буде реферальна програма, якась верифікація, голосування. Якщо ви знайдете якусь помилку в системі, ви отримаєте нагороду. Репутація – це якщо ви будете постійно лайкати їхні пости в Твіттері, коментувати і тому подібне, ви будете отримувати якісь нагороди. На цій картинці зображено, які технології вони використовували для свого продукту. Якщо вам цікаво, можете ознайомитись. Ось, в принципі, і все, що я хотів би розказати за цей проект. За ними в Твіттері доволі таки багато хто слідкує. Я не буду відкривати, тому що мене заблокували в Твіттері без ніякої причини. Я нічого поганого не зробив, але мій аккаунт відновленню не підлягає, тому я буду створювати новий, і мені треба буде підписуватись назад до всіх тих, за якими я слідкував раніше. Отже, це в принципі все. Я вам розказав за дві платформи. Я вважаю, що це дуже перспективні два проекти, за якими 100% потрібно спостерігати. Я сказав також, де я буду інвестувати в ці проекти, але це все мої ідеї і мої рішення інвестувати сюди. Вам я рекомендую зробити свій аналіз і приймати свої рішення. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд відео. Якщо у вас виникли будь-які питання, ви можете задати їх в телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Також, якщо ви хочете підтримати україномовний контент, поставте просто лайк. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!